Адміністрація Дональда Трампа розглядає спрощену угоду щодо корисних копалин з Україною. За даними Reuters, Білий дім хоче якнайшвидше досягти домовленостей, щоб продемонструвати виборцям фінансову вигоду для США. Як інформує видання, Вашингтон пропонує Києву пришвидшений формат співпраці. Нагадаю, раніше українська сторона відхилила пропозицію США щодо передавання п'ятдесяти відсотків цих ресурсів. Видобуток корисних копалин залишається стратегічно важливим для України. Джерела в Києві підтверджують готовність до переговорів, але наголошують, угода має бути взаємовигідною. Більше про слова Трампа та головне його подальші дії поговоримо з Ігорем Поповим, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Ігорю, ну от, власне, в останні дні Дональд Трамп зробив чимало заяви. Буквально напередодні ввечері у своїй соцмережі Truth Social він опублікував допис про президента України, назвавши і рейтинг, і його диктатором. На вашу думку, чому це зараз відбувається? Що, ну, взагалі, що це за стратегія американського президента?
Я думаю, що наші глядачі вже знають про екстравагантність, власне, особистісних якостей Дональда Трампа, і тому він може там приєднувати Канаду, претендувати на Гренландію або робити багато інших гучних заяв. А що стосується його критичних заяв до української влади і е, своїх поглядів на те, коли і як нам проводити вибори, то насправді на українців це повпливало, мабуть, не зовсім так, як Дональд Трамп очікував. У нас навпаки йде консолідація і запускається флешмоб, що ми тут самі будемо вирішувати, коли нам за кого голосувати. І тому ми бачимо, переговори йдуть між Україною і Сполученими Штатами емоційно. Але все-таки ми одні одному потрібні, тому я оптимістично говорив, дивився б на перспективу і на те, що всі ці спірні питання в результаті знайдуть певний компроміс. Він буде не такий, як стартові позиції обох сторін.
Ви знаєте, от я згадую інтерв'ю російського диктатора американському журналісту Такеру Карлсону. І от перші півгодини, згадайте, Путін розповідав Карлсону свою версію історії України. На вашу думку, чи відбувалася схожа ситуація, але вже на рівні розмови Трампа і Путіна, коли вони розмовляли по телефону?
Ну, по телефону воно настільки не працює, і е, Трамп, коли він був ведучим ток-шоу, то там він таймінг дуже чіткий ставив, що треба було його переконати в чомусь там за три хвилини, за п'ять хвилин.
І тому навряд чи це були такі великі дискусії. Я думаю, що росіяни також готувалися, прораховували психотип Трампа, і тому вони чітко одразу заявляли щось таке, що цікаве для Трампа. Ми зупинимо війну, ти отримаєш Нобелівську премію миру, ми тебе допустимо розробляти корисні копалини в Арктиці, а китайців туди не пустимо. І тоді, після таких зразу обіцянок, Трамп може робити якісь комплементарні заяви на користь російського керівництва.
Ну, от ви вже згадали, що він таки Трамп непередбачуваний, але після усіх заяв і обвинувачень у бік України, яких безпосередньо дій можна очікувати від нього?
Це залежить від низки факторів. І ми дивимося, що зараз президент Зеленський працює над тим, щоб формат майбутньої мирної угоди був максимально вигідний для України. І насправді у нас там є можливості по кожному із напрямків. Якщо Трамп заявляє, що зараз запрошення в НАТО не буде, то позиція України – не закривайте двері в НАТО зовсім і не вимагайте від нас виключити прагнення вступу в НАТО з Конституції. Це нереально. Таким чином, це можна відбивати і залишати певний люфт для себе. Якщо немає НАТО, то дайте нам інші гарантії безпеки. І ми бачимо, що президент активно зараз веде комунікацію із Великою Британією, з Францією, з іншими європейськими країнами, щоб розмістити на території України сили стабілізації як додаткову гарантію безпеки. І, в принципі, так буде по кожному напряму. По корисних копалинах ми бачимо, що первинні умови угоди, яку ніхто не бачив, Україну не влаштовували, але вже навіть сьогодні, коли Зеленський зустрічався з Келлогом, загальні оцінки були більш позитивні. І тому, можливо, перша угода буде більш рамковою про те, що ми будемо разом розвивати, для того, щоб дійсно ніхто не виглядав, що хтось когось до чогось примусив. А далі вже будемо говорити про деталі. Якщо для Сполучених Штатів цікаво отримати п'ятдесят відсотків від прибутку, для України цікаво отримати десятки мільярдів інвестицій в розвідку, видобуток і переробку в Україні, щоб це приносило прибутки для України, створювало робочі місця в Україні. І тому так, важко говорити із новообраним президентом США, та ще таким екстравагантним, але його обрав американський народ, і тому будемо працювати з ним.
Пане Ігорю, у нас залишається буквально тридцять секунд. Попрошу вас ще відповісти на одне питання. Напередодні до Києва прибув спецпредставник США Кіт Келлог. Він уже зустрівся з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, зокрема, Єрмак пояснив Келлогу, що Росія завжди маніпулює інформацією. Чи є у нас шанс переконати США цим візитом Келлога і візитом Келлога на фронт?
Навряд чи можемо сподіватися на те, що лише передавши через Келлога об'єктивну інформацію, ми змінимо позицію Трампа і його команди на сто вісімдесят градусів. Ні, але ми маємо цей канал комунікації. Келлог уповноважена Трампом особа за зв'язки з Україною, і цей канал треба використовувати максимально для того, щоб знову ж таки, хай невеликі акценти, але в майбутній мирній угоді змістити їх в ту сторону, яка буде вигідна для України.
Дякую вам дуже, пане Ігорі, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».